Дизель Шоу.
Сьогодні неабиякої популярності набувають українські казки. Ви знаєте, хтось шукає в них відповіді на важливі питання, хтось народну мудрість, а хтось схожість казкових персонажів на, скажімо, популярних медійних осіб сучасності. От, наприклад, Фейгін та Арестович. Справжні круть та верть. Крутяться та вертяться, як можуть, і непогано на цьому заробляють. Ідемо далі. Дмитро Гордон. Він схожий на Колобка. Він ні від кого не тікав, але іноді здається, знаєте, що в голові такий самий м'якиш. І колись якась лисиця його все ж таки з'їсть. Один відомий депутат дуже схожий на жабу-мандрівницю. Ось він. Жаба в казці дуже невчасно відкрила рот і впала в болото, а цей персонаж регулярно так робить. Продовжуємо. Дехто вважає, що найдорожчий український футболіст Михайло Мудрик схожий на Буратіно. Ну, ви знаєте, насправді ми бажаємо Михайлу знайти свій золотий ключик і прославити Україну за кордоном, як це колись зробили Шевченко, Ребров, Лужний та інші. Потап. Ну, Потап дуже схожий на ось цього персонажа з країни Оз. Але судячи з останньої пісні Потапа, цю пісню написали вони разом дуетом. Світлана Лобода дуже схожа на персонажа армянської казки мультфільму «У синьому морі». О. Обидві крутять хвостом заради скринь зі скарбами. Тут прям ідеально все совпало. Продовжуємо. Ми також знайшли виконавців, схожих на героїв казки «Цап та Баран». Правда, кажуть, що тут більше підійде казка «Петушок, золотий гребешок». Причому обом. Від співаків перейдемо до політиків. Ну, якщо її можна назвати політиком, Марія Захарова. Це точно страшна російська баба Яга. Якщо казкова баба Яга варила зілля, то Захарова зілля бухає. І літати вона може лише на ступі по Кацапстану. Ну, бо в інші країни санкції не дозволяють. Валентина Матвієнко. Тут без коментарів. Тут усе просто, усе, що несе ця казкова дурепа, то суцільна морозка. Все, тут зрозуміло, все просто. На черзі у нас двоє з ларця, обидва дебільця.
На відміну від казкових персонажів, вони кажуть «чого ізволіте» і нічого не роблять. На кожного з них у нас знайдеться своя жар-птиця. І нехай це не живий персонаж, але жару він окупантам дає нормально. Тараканіще. Тут треба процитувати оригінал, тому буду російською. Таракан, таракан, таракашечка. Жидконогая козявочка-букашечка. И не стыдно вам, не обидно вам, вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились. Ну, самі думайте, до кого це звернення. У казці таракашка залякав великих та сильних звірів у лісі. Чекаємо горобця, який його склює. Ідемо далі. Ось він, Кащей. Бачу питання в залі. Хто не зрозумів, Кащей зліва. Якщо смерть Кощея була у голці в яйці, то смерть отого, що праворуч в булаві. А в чиїх руках та булава, зараз покажемо. Залужний – то наш потужний Котигорошко. А в руках у нього булава під назвою ЗСУ. І ви знаєте, ми віримо, що в сучасному житті, як і в українських казках, добро обов'язково переможе зло.
Дизель Шоу.